25 обшуків на території трьох областей та затримання злочинного угрупування провели тернопільські правоохоронці під час операції «Акциз». Групу з трьох організаторів та вісьмох помічників підозрюють у виготовленні неякісного етилового спирту. Подробиці резонансного затримання розповів під час брифінгу 24 липня тимчасовий виконувач обов'язків начальника Головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко.
Проведеними експертизами було доведено, що цей продукт неякісний і не відповідає всім стандартам.
Під час розслідування працівники кримінальної поліції встановили, що незаконний бізнес організував житель Тернополя з двома товаришами. В одній області був створений сайт, на який приймали замовлення, а з інших областей надходив етиловий спирт, який вже у Тернополі фасували та відправляли отримувачам.
В тиждень близько 20 тисяч літрів. Це значні об'єми. При затриманні даних громадян було вилучено більше 10 тисяч літрів, коли безпосередньо йшла <clears throat> фасування цієї продукції.
Під час обшуків, крім етилового спирту, у зловмисників вилучили обладнання для розливу та фасування підакцизної продукції, мобільні термінали, автомобілі, на яких перевозили продукцію. Виявили оперативники майже 2 мільйони гривень, банківські картки, комп'ютерну техніку, чорнові записи, зброю.
Тут що робите?
Попросили, прийшли прийти допомогти.
Що допомогти?
Робити роботу.
Ну, яку? Що ви тут чим займалися?
Тут стояв, фортки наливав, наприклад.
А що наливали?
Дистильовану воду.
Дистильована, тут дистильована вода, так? Добре.
Напевно, так.
Деяким із учасників уже оголосили підозру. Один з них, до речі, пов'язаний з медициною. Слідство триває надалі.
Як в народі кажуть, одною рукою лічим, іншою калічим. Тому ми приділили цій події значний інтерес. Я думаю, що найближчим часом за цю реалізацію ви ще почуєте, тому що в процесі ще працюємо над тим, щоб оголосити підозри іншим учасникам цієї злочинної організації.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.